За це потрібен бути трибунал, за це має бути, знаєте, насправді вища міра, я вважаю, таким людям, як Зеленський, його команда і Єрмак, який це зробив в систему. Це просто система. І згадайте сьогодні, як про це писали і говорили ще в свій час Штанько. В дев'ятнадцятому році був записаний брат Єрмака, який сказав, що ми прийшли зробити систему, корупційну систему збагачення. Ось вона працює, вона у дії, ця система. І ми її просто зараз бачимо, але ж знову ж таки наше суспільство не розуміє, звідки коріння. А коріння з одної людини. І я повторюся і говорю ще раз, як професіонал, контррозвідник, що це, це механізми роботи і способи роботи російських спецслужб. Еф Ес Бе, Ге Ер У, яке розвалює країну і створює негативний, скажімо, таку атмосферу і е, речі у тилу, у нашому тилу е, під час війни. І саме тому я підтримую цю позицію, яку сьогодні започаткували фракція Європейської солідарності, щоб створити, відсторонити уряд сьогодні, який існує там від посад, щоб показати, що все-таки у нас залишилася ще гілка влади законодавча, яка має право і можливість зберегти цю країну і може врятувати її, і може навести порядок. Тому що насправді Єрмак з Зеленським просто розвалили всі інституції державні в нашій країні. Вони розвалили, зрозумійте, Енергоатом – це просто показник. А насправді таке відбувається у всіх, у всіх напрямках, у кожній нашій, скажімо, в кожній гілці виконавчої влади, в Міністерстві охорони здоров'я, в освіті, в будівництві, ну, скрізь, в закупівлях зброї, навіть Міністерство.